Квадратуру, визначаємо ступінь забруднення. Після вже спілкуємося про додаткові опції, які потрібні людині.
І коли вже ви погоджили всі питання, так, то ви починаєте працювати. Я знаю, що ви завжди дотримуєтесь сроків, так, тобто терміну, про який ви домовилися.
Прибирання завжди майже будь-якого об'єкту займає не більше 8 годин, незважаючи на квадратуру. Якщо це не великий об'єм, наприклад, цеха, ТРЦ, великі офісні приміщення більше 5000 квадратних метрів.
Тобто все ж таки у вас бригади, то можна дві бригади залучити відразу, якщо велика там площа, так? Можна однією обійтись, а можна і декількома просто співробітниками, так, якщо залежить це від площі.
У нас є сформовані бригади, кожна з яких виконує свої функції. Наприклад, це група хлопців займаються у нас альпінізмом. Вони миють ті моменти в будівлі, до яких неможливо звичайним образом добратися. Є команда, яка займається тільки хімчисткою, є команда дівчат, які прибирають тільки квартири, є хлопці і дівчата, які прибирають тільки тяжкі, великі будинки.
А так, ви знаєте, як це добре, ось я слухаю вас і розумію, як ви академічно підійшли до цього питання, як все продумано до дрібниць, так? Бо ось така вузька спеціалізація, можна сказати, вона дуже виправдана. Людина вже набиває руку саме на цьому, так? І вона робить це і професійно, і якісно, і швидко.
Постійно навчатися для нас – це дуже важливий елемент роботи, без якого неможливий дійсно професіональний клінінг. Ми проходимо підвищення кваліфікації всією командою раз на 3 місяці і постійно вивчаємо щось нове, нові типи техніки, експериментуємо з хімією тощо.
Як стати вашим замовником? Що для цього потрібно?
Можна зателефонувати за номером, оставити заявку на сайті або в соціальних мережах.
Любі друзі, ви бачите телефони на своїх екранах, також бачите ссилочки на соцмережі нашої чудової клінінгової компанії Chisto.com.ua. Заходьте, будь ласка, на сторінки, ви завжди